В цій парадигмі, в такій виделці ми існуємо, що фактично і потім починаються претензії. Якщо ви так її фінансуєте, то як ви будете захищати ці колекції? А як ви будете захищати свідчення? А де гарантія, що туди на ці 12 тисяч не найметься агент ФСБ, який зільє ці бази даних?
Просто зараз на це у держави немає грошей. А при цьому очевидно, що це, ну, не то, що проста, але якась більш-менш зрозуміла математика, про які гроші йдеться.
Рано чи пізно він закінчиться, цей стан екстремального насильства, і для того, щоб з нього вийти, потрібно перехідне законодавство для перехідного правосуддя. Важливою частиною цього перехідного правосуддя є меморіалізація, пам'ять, питання люстрації, компенсації шкоди.
Музей «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова, що наразі працює в Музеї історії міста Києва, ініціював платформу для обговорення майбутнього документації та архівування даних про війну. Для продовження циклу публічних інтерв'ю, який триває другий рік поспіль, запросили Антона Дробовича, керівника Центру прав людини та меморіалізації війни Київської школи економіки.
Останні десятиліття багато організацій збирають і документують події війни. Зокрема, я останні 5 років очолював одну з таких організацій, яка і на державному рівні цим займається, Український інститут національної пам'яті. І зараз тепер вже працюю в Київській школі економіки, яка має спеціальну програму щодо цього. Тому, власне, буду ділитися цим досвідом, який, зокрема, напрацьований на державній службі і, власне, узагальнений зараз.
Модерувала розмову членкиня наглядової ради фонду Ріната Ахметова Наталія Ємченко. Серед головних тем зустрічі ідея створення національного депозитарію або архіву війни. Останнє має стати повноцінним сховищем для збереження всіх типів документів – від цифрових баз даних і відео до протоколів допитів свідків.
Держава створює, каже, я акумулюю частину ресурсу, там 10 ставок, даю таку там площу, таке там місце, таку-то інституцію, яка буде опікувати, і запрошую громадянське суспільство і інших акторів приватних в партнерство на базі цієї інституції створити оцей депозитарій, репозитарій. Це може бути різні актори, наприклад, та сама архівна служба або будь-який національний архів.
Антон Дробович є ініціатором розробки документу, яким окреслені 10 принципів меморіалізації російсько-української війни. На його думку, саме вони мають лягти в основу політики збереження правди про війну.
З порушенням кожного з них пов'язані ціла сукупність проблем. Це і принцип інклюзивності, і принцип залученості, і принцип правдивості, і фахової доброчесності, і так далі. Їх, власне, вони є у відкритому доступі, їх можна подивитися, але, власне, Якщо зовсім коротко, то пам'ять про війну варто зберігати усвідомлено, правдиво, з максимальною включеністю спільноти, для якої ця пам'ять важлива, в процес цього збереження і осмислення.
За словами пані Наталії Ємченко, збереження правди про війну – це збереження мільйонів особистих історій українців. Кожна з них важлива, бо саме вони формують нашу спільну пам'ять. Вона наголошує, з одного боку йдеться про фахову дискусію з залученням експертів, а з іншого – про загальну суспільну розмову, яка стосується кожного.
Насправді ми знаємо про те, що Польща пройшла супервеликий шлях, можна подивитися, як це зробили вони. Ми знаємо, як це відбувалося в Німеччині, якими хвилями. Ми бачимо, що відбувається щодо Холокосту і в Штатах, і в Ізраїлі. Ми не перші в цьому питанні. Інша справа, що нашу пам'ять системно багато століть вимарували, вижигали, знищували абсолютно свідомо. І ми втратили цю навичку пам'ятати і на персональному рівні, і на рівні держави. І, чесно кажучи, без таких дискусій, я думаю, ми цю спроможність не поновимо.
Тим часом ініціатори музею «Голоси мирних» переконані, кожне публічне інтерв'ю з різними експертами – це крок до відкритої суспільної розмови. Конспекти таких зустрічей публікують зі згоди учасників. Ці тексти вже стають вагомою частиною національної дискусії про пам'ять. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва. Спеціально для «Media Poglyad».